Це десь двадцятка буде, десь мінімум двадцятка на родину, да.
На тиждень це. Да, я і кажу, це приблизно так. І у нас виникла ідея трішечки розібратися в маркетингі, трішки понапрягати Ольгу Миколаївну, щоб нам допомогти зрозуміти всі фішечки ці і правильно почати до цього відноситися, запрошуючи інших і таким чином і пришвидшити, і зекономити речі.
Да.
І це стимульнуло нас виходити в ефіри, говорити людям, пропонувати друзям, знайомим гроші. Та людина, яка доєднується до команди, вона так само, як я, може запрошувати інших, реєструвати по своєму власному реферальному посиланню і так само, як і я, подорожувати безкоштовно.
Да.
Тобто це не розповсюджується тільки на мене. Це розповсюджується на всіх, хто заряджений, нагадаю, на результат, хто дійсно хоче цього.
Да. Хто хоче. На роботу, да. Да.
Це хороші речі, це доступні речі. Важливо зрозуміти, чи готовий ти витратити час, щоб розібратися, і там, де ти не розумієш, як я не розумію, довіритися нашому спонсору, верхньому спонсору, лідеру Ольгі Макаренко.
Да.
Да, є ти. Ось. І тому ми запрошуємо, ми ділимось, ми кажемо, що це можливість. І тут ти або скористаєшся нею, цією можливістю,